Доброго дня, малята! Ось і підійшов до кінця наш робочий тиждень. А отже, у нас сьогодні, так, правильно, п'ятниця. У нас сьогодні з вами дуже цікава тема. Темою нашого дня є «Граємо в театр». Малята, а ви були в театрі? Як ви гадаєте, а чи відрізняється театр від кіно? Театр – це розвага чи робота? А ви знаєте, хто працює в театрі? Все це ми дізнаємось, коли переглянемо відеозаняття.
Чи знаєш ти, що таке театр? Театр – це вид мистецтва, а також місце, де показують виставу. Слово «театр» грецьке. Театральне мистецтво виникло дуже давно в стародавній Греції. Жителі цієї країни будували театри під відкритим небом. Жінкам грати в спектаклях не дозволялося, жіночі ролі грали чоловіки. Коли грали сумну п'єсу, одягали похмурі маски, коли веселу п'єсу – усміхнену маску. Пройшли роки. В кожному місті з'явилися великі, красиві будівлі, театри. У них виступають актори, які показують вистави для нас, глядачів. Чи знаєш ти, що таке театр пантоміми? Це театр, в якому актори грають без слів. Пантоміма – це мова тіла, коли актор грає свою роль без слів, лише за допомогою міміки, жестів та виразних рухів. Пропоную і тобі побути актором пантоміми. Пограй в цю гру разом з друзями. Покажи за допомогою міміки та жестів наступне. Болить живіт, погано чути, неприємне на дотик, який приємний запах, можна спитати, ой, гаряче. Окрім акторів, в театрі також працюють костюмери, гримери, суфлери, звукорежисери, декоратори.
Дітки, до нас сьогодні завітав один з героїв театру. Так, це півник. А ви знаєте казочки, в яких є цей персонаж? Пригадали? Я вам пропоную сьогодні переглянути цікаву казочку та створити театр.
Круть та верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане Всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив». Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну, от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?
Що, малята, переглянули казочку? Сподобалася вам? Пригадали героїв? А тепер я вам пропоную виготовити театр на паличках для морозива. Отже, нам для цього знадобиться вкладка в альбомі з художньо-творчої діяльності номер 5, ножиці, клей і самі палички для морозива. Ну що, справились? А тепер з цими героями покажіть театр по казочці своїм батькам чи рідним.